Доброго дня, це Ч С Н, і нам вже є про що розповісти. Сьогодні про таке. Заручниками власної бідності залишаються вісімнадцять людей, які живуть у мікрорайоні Орбіта села Вітово на Чигиринщині. У той час, як їхні сусіди по будинку опалюють власні помешкання нещодавно підведеним газом, ті кутаються у теплий одяг. Грошей на встановлення теплоустановок не вистачає. Чи є вихід із цієї ситуації, намагались з'ясувати наші кореспонденти.
Мікрорайон Орбіта на периферії бурхливого життя. До села Вітово п'ятнадцять кілометрів, до Чигирина дванадцять. Колись тут все квіло й будувалося, поряд зводили атомну електростанцію. Але грандіозним планам перетворення Чигирина на місто атомників так і не судилося збутися. Два напівпорожні будинки та близько сотні місцевих жителів – це нині увесь мікрорайон. Ще рік тому тутешній люд був кинутий на призволяще. Автобус сюди не заїжджав, у воді надмірний вміст заліза, а взимку у квартирах температура не вище плюс п'яти. Нині проблему з транспортом вирішено. Для очистки води саме встановлюється нове обладнання. А от забезпечувати теплом було вирішено шляхом встановлення індивідуальних систем опалення.
Кожен із власників квартир повинен був додатково винайти кошти для того, щоб зробити в своїй квартирі індивідуальне опалення. В якому вигляді, чи то це з котлом, чи то поставити конвектор, це було б набагато дешевше. І вони повинні були до цього готуватися і морально, і матеріально, шукати шляхи, чи то кредитні ресурси, чи то якісь позичкові на рівні міської ради. Ну.
За словами Бориса Євмини, держава повинна забезпечувати лише прокладання підвідних газопроводів. Та можновладці пішли назустріч людям, зробили розводку газу до кожної квартири. А далі справа рук кожного. Частина мешканців скористалися можливістю.
Хто?
Задоволені тим, що є?
Да, да, да. Ми довольні, тому що візьміть, скільки років ми мерзли, а тепер в квартирі двадцять градусів, що у нас ніколи зимою, ніколи не було такої температури.
Ну, таке воно теж ціна різна.
У нас було і чотири, і шість, як дванадцять, це вже хорошо.
Любить, хто тепленько більше газу використовує. Хто так любить прохладу, то він взагалі так тільки, щоб вода не замерзла, буде топити. Це вже індивідуально. І я думаю, що нельзя так ото всім, щоб було колись хорошо, а зараз погано.
Але факт існування вісімнадцяти холодних квартир незаперечний. Їх мешканці переважно пенсіонери. У декого немає ні дітей, ні внуків.
Немає в мене газу, так як в мене немає коштів.
Я получаю пенсію дуже мало. Дуже багато мене беруть за квартиру, за світ мене нагорає дуже багато. Так як отоплення я плачу за світ дуже. Мотає мене на світ много.
Місцева влада знає про цю проблему. Окремим родинам, які належать до категорії соціально незахищених верств, найближчим часом обіцяють допомогти.
Цим трьом саме вразливим верствам жителів, це там одна сирота і два інваліди, сільська влада села Рацево, до якої належить це поселення, буде надана посильна допомога. Уже одному інвалідові виділений конвектор газовий, газова плита, для того, щоб він також зміг нормально перезимувати.
На питання, що робити іншим стареньким, поки що не можуть дати відповіді ні посадовці, ні жителі мікрорайону. Згідно із законом, всі зобов'язання виконано, а на часі зима.
сто сорок мільйонів гривень потрібно на будівництво підвідних газопроводів в Черкаській області. За словами начальника головного управління капітального будівництва Бориса Євмини, упродовж дві тисячі десятого року зданий в експлуатацію двадцять один підвідний газопровід завдовжки більше ста сорока двох кілометрів і майже сто тридцять п'ять кілометрів розподільчих. Це дозволило газифікувати двадцять сім населених пунктів Черкащини і забезпечити природним газом близько трьох тисяч сільських осель. На це використано майже двадцять чотири мільйона гривень. На сьогодні в області до будівництва готові сорок підвідних газопроводів. Їхня загальна протяжність складає понад триста дев'яносто чотири кілометри. За словами Бориса Євмини, на завершення робіт потрібно сто сорок мільйонів гривень. Це дозволить газифікувати більше двадцяти тисяч домоволодінь. Квартирне питання. Черкаси – перший обласний центр України, де розпочали реалізовувати програму «Соціальне житло». Фундамент під перші три будинки котеджного типу заклали у мікрорайоні Яблуневий. Гроші на їхнє зведення виділила міська рада. Новосілля в новобудовах призначили на кінець грудня цього року. Що потрібно для того, аби мрія про власне житло черкасців збулась, знає Олександр Чернега.
З розвалом Союзу в дев'яностих минулого століття люди втратили надію отримати своє житло. Після суспільного шоку будівельна галузь почала переходити на комерційні рейки, тож придбати квартиру чи будинок для більшості стало примарною мрією. Півтора роки, каже міський голова Черкас, знадобилося для того, щоб з'явилася програма «Соціальне житло». Як реалізувати задум, підказала Європа. Там ще в чотирнадцятому столітті почали зводити будинки котеджного типу.
Ми при втіленні цього проекту ставили обов'язкову умову, що це житло має бути доступним для більшості громадян, його собівартість має бути мінімальна.
Мають бути дотримані всі вимоги, але не повинно бути нічого зайвого.
Головна мета програми «Соціальне житло» – у короткі строки звести будинки помірної вартості. Якщо на первинному ринку квадратний метр коштує кілька тисяч доларів, то бажаючим придбати котеджі в мікрорайоні Яблуневий він обійдеться в шістсот доларів.
И два одноэтажных сдвоенных дом. Общую площадь имеет шестьдесят шесть. Позволяет строить в любое время года.
Вартість входить, по суті, будинок, входить шматок землі, так би мовити, можливості для заїзду, скажімо, паркування автомобілю, можливість для облаштування якогось невеличкого такого затишного куточку.
Зводитиме соціальне житло українська компанія. За основу вона взяла європейські технології. Святкувати новосілля, каже її директор, черкащани зможуть перед Новим роком, а котеджі відповідатимуть всім євростандартам.
Энергосберегающие технологии здесь применяются. Летом практически не включаются кондиционеры, зимой отопление на минимуме. Мы уже много построили, это уже испытано не один год, то есть мы это можем смело говорить. И цена.
Три котеджні будиночки – це перші ластівки в реалізації соціального проєкту. Мерія вже працює над пошуком землі для нових будов. Скільки їх зведуть у Черкасах, залежатиме від попиту та платоспроможності українців. А щоб важлива справа була доведена до кінця, мер та представники будівельної компанії поклали у фундамент старовинну монету.
У ніч із двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня в Умані горіла жіноча колонія, але про пожежу у виправному закладі стало відомо лише сьогодні зранку. Як повідомляють у Черкаському обласному управлінні ем ен ес, загоряння сталося на складі, де зберігаються матраци. Засуджені займаються їх виробництвом. На гасіння пожежі рятувальникам знадобилося трохи більше години. За цей час вогонь встиг знищити близько тонни виробів. Постраждалих немає. Ймовірно, причиною займання, вважають у ем ен ес, є необережність під час паління однієї із засуджених. Черкащина відзначила шістдесят сьому річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Представники влади та громадськості поклали квіти до пагорба слави. У період Великої Вітчизняної на фронтах воювало понад двісті тридцять п'ять тисяч черкащан. Аналогічні заходи відбулись в усіх районах та містах області. двадцять восьме жовтня як свято з нагоди Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників у нашій державі встановили у дві тисячі дев'ятому році. Його відзначення – це всенародне уславлення воїнів-переможців, шанування пам'яті мільйонів полеглих за українську землю.
Ми кожен рік приходимо сюди, тому що це святе місце, святе місце це наших батьків, дідів. Так сталося у житті, що ми після двадцяти років, після Великої Вітчизняної війни, ми стали учасниками, воїнами-інтернаціоналістами. Так нас звела доля за постановою уряду того Микити Сергійовича, ми попали на Кубу.
Часто посещаю я сюда этот памятник, потому что у меня батька тоже воевал, вот, тоже уже нема его давно, вот. Так что память это как бы от наших батьков. Вот, они воевали, воевали за нас, и мы должны это помнить на всю оставшуюся жизнь. Как
Поки що все. Далі інформації буде більше. Стежте за випусками Ч С Н. Не прощаємось.